Цим маленьким страусятам лише декілька днів. Зараз вони знаходяться під пильним наглядом свого батька. Та уже за два місяці їх відселять в окремий вольєр, а Кабул буде створювати нову пару та висиджуватиме покоління. Страус, а точніше птах Ему, Кабул в еколого-натуралістичному центрі оселився лише півтора роки тому. Раніше домівкою йому слугувала покинута база на окупованій території Сходу України. Доглядали за ним солдати.
Оце фотографія мого сина. І найперше я познайомилася з цим страусом, коли він приїхав додому і подарував мені фотографію цю, де він з страусом. Знаєте, він мені казав, що давай я тобі, мама, привезу страуса. Я говорю, на куди я його діну? І там вам він потрібніший. І дійсно, він там їх, якби розрада була.
Та після смерті сина Марії Боняківської Валерія у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року постала необхідність переправити птаха на мирну територію. Побратими Валерія допомогли страуса перевести, а пані Марія уже знайшла йому нову домівку. Було прийнято рішення помістити його в еколого-натуралістичний центр.
У нас було дві самки птаха Ему і привезли самця. Коли я почула, як він спілкується, тобто видає певні звуки, було встановлено, що це самець, ми дуже зраділи, тому що ми планували і думали над тим, що нам потрібен самець.
Спочатку птах мав ім'я Федя, та Марія Боняківська попросила працівників натуралістичного центру назвати страуса на честь її покійного сина та дати йому ім'я Кабул. Такий був позивний у бійця. На новому місці Кабул швидко акліматизувався та знайшов собі даму серця.
Він обрав собі самку, і в них почався період парування, і в результаті ми отримали взимку перше яйце.
Загалом самка знесла дев'ять яєць, п'ятдесят дві доби Кабул їх висиджував, а третього травня на світ з'явилося троє пташенят Ему. Відтоді, зазначають працівники натуралістичного центру, відвідувачів значно побільшало. Подивитися на поповнення до натуралістичного центру прийшов і чотирирічний Марк зі всією родиною. Розповідає, маленьких страусят бачить вперше, тому від побаченого у захваті.
Із мамою та папою, із братиком своїм, дядушкою та бабушкою.
Як тобі пташечки? Подобається?
Да.
Ти знаєш, як вони називаються, ці пташки?
Да.
Як?
Гусенята.
Якщо мама страус, то дітки?
Та лисята.
Отримав масу позитивних вражень від побаченого і дідусь Марка Олександр Кривенко.
Я здесь был последний раз, когда учился в школе в семьдесят пятом или семьдесят шестом году. Конечно, все очень хорошо сделано. Просто приятно смотреть, радуется. А для детворы это, конечно, бесподобно.
Як тільки страусята підростуть і їх можна буде розрізняти, їм обов'язково дадуть імена. А окрім птахів Ему, у натуралістичному центрі живуть й інші тварини – коні, кролі, павліни.